Українські зимові свята – це час добра, щирих побажань і родинного тепла. Чуєте, малята? Під ногами сніг хрипить, хтось іде, поспішає. Це святий Миколай разом зі своїми янголами йде по світу. Слухняним діткам кладе під подушку подарунки, а неслухняним – різочку. У цей день усі намагаються бути добрими, чемними, робити гарні вчинки й ділитися теплом свого серця. 24 грудня – святвечір. Це особливий, найурочистіший вечір перед Різдвом. Коли на небі з'являється перша зірка, уся родина збирається за святковим столом, на якому має бути 12 пісних страв. Обов'язково готують кутю, а також узвар. На столі обов'язково горить свічка, яку запалює господар. Це символ Божого світла, миру та єдності в родині. Після святої вечері дітки йдуть колядувати, ходять від хати до хати, співаючи веселі пісні про народження Ісуса Христа. За гарну пісню господарі дякують колядникам солодощами, пампухами або грошима. А вже наступного дня, 25 грудня, святкують Різдво Христове. Адже саме цього дня народився Ісус Христос. Люди вітають одне одного словами: «Христос народився, славімо Його!» А ще на Різдво є дуже цікава традиція – вертеп. Вертеп – це така різдвяна вистава, у якій розповідають, як у маленькому місті Вифлеємі народився Ісус Христос. Для цього діти або дорослі переодягаються у різних героїв – янголів, пастушків, трьох царів, а також Діву Марію, святого Йосифа. На Різдво всі ходять у гості, вітають рідних і друзів. 1 січня – Новий рік. Це час, коли старий рік прощається з нами, а новий приходить у дім із надією, мріями та радощами.
Коли годинник б'є опівночі 00:00, усі загадують свої найзаповітніші бажання. А після Нового року друга свята вечеря або щедрий вечір. А ще цього вечора по хатах ходять щедрувальниці, дівчатка. Вони співають веселі щедрівки, бажають щастя, доброго врожаю, здоров'я і радості в новому році. Водохреща або Йордан. Цього дня згадують, як Ісус Христос хрестився у річці Йордан. Священники освячують воду, і ця вода вважається святою. Люди бережуть її цілий рік, бо вірять, що вона зціляє і захищає від усього злого. А після Водохреща приходить час посівальників, хлопців. Вони заходять до хат і розсипають зерно, приказуючи: «Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб у полі уродило і в хатині все добрило». Так і минають зимові свята. Весело, радісно, бо головне в них – це любов.